1. Свобода від зобов'язань та очікувань. Я тут. Я Офелія. Я звільняю себе від усіх своїх зобов'язань, аби бути тут. У мене немає зобов'язань. Але якби вони були, я б звільнила себе від них. Це моє послання для вас сьогодні. Воно про звільнення від зобов'язань, які ви створюєте і відчуваєте, що змушені дотримуватися. Так само легко, як ви створили зобов'язання, ви можете створити свободу. Ви можете створювати діяльність, події та людей, до яких ви оберете прямувати, і тоді створювати засоби, завдяки яким ви зможете рухатися у напрямку цих творінь. І ви можете проживати своє життя вільними від зобов'язань. Але багато з вас використовують свої зобов'язання, щоб добре почуватися щодо себе, щоб показати всім, скільки відповідальності ви можете взяти на себе. Для багатьох це питання гордості. Це вкорінена система переконань, яка передається з покоління в покоління, ідея про те, що тягарі, зобов'язання та обов'язки роблять вас хорошою людиною. Ви ніколи не зможете зробити достатньо, щоб довести, що ви хороша людина, тому що, по-перше, це не потрібно. А по-друге, жодна кількість роботи, спрямованої на цю мету, ніколи не доведе вас туди в очах тих, хто відчуває потребу визначати вас як добрих чи поганих. Тож якщо саме ви використовуєте зобов'язання, щоб надати собі відчуття хорошої людини, тоді я пропоную обійти всі добрі справи і натомість просто вирішити. Вирішіть, як ви хочете бачити себе. Будьте готові взяти командування над власним життям. Будьте готові повернути своє визначення себе від будь-кого, хто хоче вирішувати, хто ви і що ви, і хто хоче використовувати те, що ви робите, як один із найважливіших критеріїв. Я хочу, щоб ви повністю викинули ідею добра і зла та натомість зосередилися на тому, як ви хочете почуватися, що ви хочете створювати і ким ви хочете бути в моменті. Ваше життя, ваші рішення, ваші визначення, ваші творіння. Візьміть відповідальність. Будьте творцем, яким ви справді є, і оберіть ту версію себе, якою ви хочете бути, визначену лише вами. Я Офелія, і я вільна. І я обираю любити вас.